Друзі, ну, я думаю, вам однієї серії може бути мало. Шахи, жахи, О Л Х, тому давайте ще одне запишу, <coughs> бо є ще трішечки часу зараз. Давайте вже. Так, ми зупинилися ось на першорозряднику, можете подивитися попереднє відео. Шахи для початківців, уроки онлайн в Києві. Перший раз бачу цю людину. Хто це? Забезпечує легкий старт навчання. <laughs> Як забезпечує? У мене був учень, е- кандидат, ні, першорозрядник, ну дуже крутезний адвокат. Він, на жаль, помер е- під час війни е- через проблеми з ліками і так далі. Але ми коли грали в шахи на базарі, тож підемо щось там, він каже, треба підкупити їжі, пішли зі мною. Ну, ходимо, щось спілкуємось. І там беріть щось там, я гарантую свіжість. А він каже, а де я потім ці гарантії зможу обміняти на щось? Де ці гарантії обміняти? Так ось і тут. <laughs> Відразу, знаєте, е- де написано, забезпечує легкий старт навчання. Як забезпечує? А хто ви? Тут я щось, головне, не пишу, не пишуть, хто це за себе. Але можна подивитися, може тут далі щось написано. Друзі, якщо ви знаєте, хто це, напишіть мені, але дуже схоже на якесь шахрайське. Авторські спецкурси! Вау! Навчіться ставити мат! <laughs> Друзі, ну це ж не тролінг. Це ж не тролінг, це не мій канал Супер-Пупер Трейдер, але це, друзі, авторські спецкурси. Навчіться ставити мат. І у, у лапках це мій унікальний ексклюзив. Я не бачив цей об'яв. Я спочатку думав, що може це хтось. Ой, нормальний, друзі, це жах. Дру... <laughs> Грайте ендшпіль ефективніше. Ефективніше за кого? Який у вас рівень, автор спецкурсів? Опануйте тактичні прийоми. Я думав, для чого є і лічес, і можна і самостійно. Це, мабуть, краще самостійно, аніж з тим, хто не вміє грати в шахи. Можемо займатися з вами індивідуально, очно по Києву або онлайн. Можете доєднатися до онлайн-групи початківців. Так, опція заочного навчання, коли я керую вашим навчанням, підійде тим, кому треба зекономити і водночас кому властива самодисципліна. Друзі, ну, заочний, індивідуальний заочний курс, такий формат навчання багато років працює у нас в школі. І я багато, я гросмейстер, багато працював над тим, щоб зробити його максимально ефективнішим. В нас і майстри ведуть такі курси, але я вважаю, що це дуже-дуже важко, щоб робити якісно, щоб він був і дешевий, і якісним. От півтори тисячі євро коштує курс зі мною. сто п'ятдесят п'ять уроків. Ці уроки набагато об'ємніші, аніж уроки онлайн. Там є і питання, там є і просто знання. Ну, хто як хоче, комусь більше питань, комусь більше матеріалу. Тут воно на той індивідуальний заочний курс. Але це дуже-дуже важка робота. Навіть перевірити там п'ять-десять уроків, якісно перевірити. Не просто вірно, невірно, а подивитися, де проблеми в учня, написати поради і так далі. Це дуже-дуже неймовірна, складна праця навіть для гросмейстра. Це я вам кажу як людина, яка більш за все працює у цій сфері. Більш за все у світі. Я от працюю з заочними курсами і зараз продовжую працювати. І працював таки з шахістами, чемпіонами своєї країни, просто з любителями шахів, з початківцями. А тут початківець пише, що він буде вас коригувати. Ви розумієте, куди він вас заведе? Це просто жахіття. А, так тут є про тренера. Вибачте, це я лузер. Переваги цього тренера – системне подання матеріалу від простого до складного, від поверхового до глибокого. Ла-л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 а, ще довго можна писати. Досвід роботи з дітьми та дорослими, учнями індивідуально і так далі. Досвід, я вже казав, не має ніякого значення. Результати. Результати показують, ваш досвід успішний або ви лузер. Другий розряд. Переваги тренера, другий розряд. Ну, принаймні чесно, але це жахіття. Другий розряд. В п'ять років мій син отримав другий розряд. В п'ять років дитина. Ось така маленька дитина, але він отримав його, чесно виграв у турнірах. Е, ну, чесно вигравав у турнірах і набрав необхідну кількість очок. Працює над здобуттям першого. Ось в шість чи під сім років, шість, здається, син отримав перший розряд. Не займаючись професійно. Це він працює. Він з дві тисячі восьмого, друзі, з дві тисячі восьмого він репетитор. Да ти лузер! Лузер! З дві тисячі восьмого це, це, це скоро буде що? двадцять років скоро буде. І не може виконати перший розряд в Києві, де безліч турнірів. Це просто позорисько. Це ж людина грає, він не просто не грає у турнірах, він грає, він працює над здобуттям. От важко працює, але щось не виходить. Співпрацює з колегами. Якими колегами? Хто ж буде співпрацювати з порядних шахістів з тим, хто пише таку дурість? У-у-у-у. Друзі, друзі, це жахіття. Це як треба себе не поважати, щоб звертатися до подібних тренерів. Це як треба не поважати себе або свою дитину, свій час і так далі.
Друзі, в Україні є гарні фахівці. Я не кажу, що лише в нашій школі. Ні, я просто відповідаю за те, що коїться в моїй школі. І я сто відсотків знаю, як ми можемо допомогти будь-якому клієнту з будь-яким рівнем. Але в Україні є безліч інших фахівців, майстрів спорту гарних. Ви подивіться, в яких є результати. Ви дивіться, щоб шахіст і сам мав результати, і його учні добивалися якихось результатів. Щоб він міг сказати, я ось, ось, мій результат ось, ось. А тут що? Ну, це жахіття. Ну, а назва <laughs> навчіться. Авторський спецкурс «Навчіться ставити мат». Це мій унікальний ексклюзив. Це треба копіювати, друзі, це піде у назву відео. Ну, я дуже задоволений, що потрапив на цю об'яву. Це дійсно дуже весело. <laughs> Такого я ще не бачив. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Я сподіваюся, настрій вам підняв. І обов'язково з вас лайк, підписка, підтримка. І що захочете ще.